Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в АТБ. Подивимось, які акції, знижки з 31 січня по 6 лютого вже. Давайте подивимось, які міцні знижки для власників карти АТБ. Міцні знижки — це акція з 31 по... А що ж вони продовжили? З 31 по 6. Дивіться, як вони цікаво зробили. Не 3 дні. Тепер весь тиждень. Тепер весь тиждень міцні знижки. Ну, добре, це добре зробили. Добре. Для власників карти АТБ. Норвен оселедець 540 грамів 71 гривня. Консерви сардіна з добавленням олії 50 гривень 240 грамів. Французькі з куркою млинці 33 гривні, 370 гривень, 370 грам своя лінія. Крем-сир 43 гривні, білоцерківський. Олейна літр 800, 106 гривень олія. Напій Байкал, лимон, мохіто 2-літровий 25,40. Молоко від ферма 31 гривня, 2,5% жирності, 840 грамів. Вермішель швидкого приготування, своя лінія 7,90. Насіння лакомка солене і звичайне 170 грам 31 гривня. Шоколад Міленіум маленький по 10 гривень. Цукерки своя лінія Кокос Парадайз 12,25 за 100 грамів. Head and Shoulders, дуже хороша ціна на Head and Shoulders. Хто має карту АТБ, скористайтесь можливістю, 103 гривні. А, <laughs> це маленький Head and Shoulders, 300 грамів. Я думаю, бачите як? Звертайте увагу, ну це не 400 грамів. От якщо б 400 грамів був Head and Shoulders за 100 гривень, да, це хороша ціна би була. Так, туалетний папір 33,90. Ну, я не скажу, що це такі супер знижки для власників карти АТБ. Це звичайні знижки, які були попередні акції. Пральний гель Грюнвальд 2,100 59 гривень і порошок Грюнвальд 400 грам 21 гривня 50 копійок. Ну, якось ось так. Ну, а це акції для усіх і для карт, і без карт. Левада пельмені дуже хороші, оці панські. Я з бульйоном роблю по 50 гривень. А сирки чудо по 12,90 теж хороша зараз ціна. Сирки Комо 13,50. Крило курчат блогерів по 77 гривень. Філе курчат блогерів кілограм 144 гривні. Ковбаса сирокопчена салямі болгарська від своєї лінії 249,50 кілограм. І виріб, ну, ніби він з м'ясом. 420 грам паличка 48,50.
З непоганою знижкою 40% чай Ахмад Ті. Тут і пакетований, і заварка. Також, хто полюбляє чорну карту, 75 гривень, 230 та 250 грамів. І розчина 250 грамів 170 гривень. Хурма по 86 гривень майже. Грейпфрути по 46. Поляна косова 20 гривень 50 копійок. 1,5 літрова. Так, тут олія рослинна. Пляшка 230 грамів. Лляна, гарбузова та кунжутна. Непогані знижки на зубні пасти Colgate 75 грамів, найдешевша 46 гривень. І жіноча гігієна. Ну, ходіть всередину і подивимось, які ще знижки приготував АТБ по 6 лютого. До речі, хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Оливки чорні з кісточкою та без кісточок по 50 гривень 70 копійок. Оліс. Майонезний соус від Оліс 300 грамів 16,90. І також зверніть великий, а що, все порозбирали? Дивіться, так порозкладали, що ніби все порозбирали. І великий салатний майонезний соус Оліс 560 грамів 26,90. Ось таку подушку 350 грамів, також майонезний соус. Можна зараз придбати за 21 гривню. Хороша ціна на приправку. Хтось писав, що тут читайте склад, то тут сіль. Де тут сіль, я не бачу. Склад: паприка, коріандр, цибуля ріпчаста, базилік, часник, куркума, перець червоний, гострий, імбір, пажитник, кмин, кориця, мускатний горіх, перець червоний, лавровий лист. Все. А писали, ця приправа, там купа солі замість приправи. Дивно. От бачите, неправильний коментар, і люди можуть вірити, самі не прочитавши склад. Я знаю, що ця приправа хороша. Тут теж солі немає, я прочитав. Теж хороша ціна. Їх всіх порозбирали майже. Так, добре. Давайте ще по приправах подивимось, що тут. Порошок гірчичний 100 грамів 15 гривень. Куркума. Як в куркуму можуть подавати сіль? Тут же ж просто куркума 30 грам. 11 гривень. Приправа карі від своєї лінії 8,70. Тому перш ніж читати коментарі на каналі, краще перевірити товар самому. І вже дуже багато ставили лайків, що да, тут купа солі. Ну і де тут умови зберігання?
Це просто паприка, 10 гривень. 5,90 дуже хороша ціна на суміш зелені. Теж дуже хороша приправа. Сушені томати з часником та базиліком 20 грамів, 9 гривень 40 копійок. Так, і тут що у нас? Це все однаково. Здається, все однаково. А це трішки дорожче йде. Паприка сушена, копчена, мелена. В акції яловичина люкс першого сорту 550 грам, 93 гривні. Крильця курячі від «Своя лінія». На вагу йде 16,90. Так, тушка курки «Своя лінія» 15,60 100 грамів. Лікарська від «Своя лінія» вищого сорту 550 грамів 95 гривень. Ковбаса баликова напівкопчена 500 грамів паличка 96,50. Тут я побачив паличка ось така єгерський 420 грам 48,50. Салямі болгарська від «Своя лінія» 25 гривень. Так, хто полюбляє такі ковбаски свинячі 66,50 120 грам. Папероні. Ковбаса сирокопчена 31 гривня. Салямі преміум першого сорту від Добров. Так, 320 грам. Іде за 320 грам 78,90. Так, яйця по 4,69, 57,90 домашні. А «Своя лінія» 55 гривень і полтавське 55 майже. Для пухнастиків Кетенгоф пауч пакети 11,20. Сухий Кетенгоф 28,30, 400 грамів, різні різні смаки. Дивіться, яка горбуша, стейк горбуші холодного копчення, скибочки 200 грамів 67,70.
Від своя лінія оселедець 850 грамів. Дивіться, акційний сир розібрали весь. Джугас, може, у вас ще є? Ну, дійсно непогана ціна на сир Джугас. Польський з кибочками по 57,90, 135 грамів. Так, це новинка з'явилась в АТБ. Це також Польща, бачу, сир іде. 12 місяців, твердий, 131 гривня. Тут 180 грамів. Показую вам як новинку. Так, по 45,60 моцарелла. Та ось такий плавлений з цибулею. Тут 130 грам, 8 скибочок, також 45,60. Не забудьте за сирочки від Кому по 13,50, але в іншому магазині зараз по 9,90. Не Кому, а інші також плавлені. Так, добре. По 59 вже, дивіться, сир Гауда від Кому. І в акції сулугуні і Золотий резерв 55,60. В акції кефір розкуповують, бачу, 2,5 жирності від Ферма 840 грамів, 32 гривні майже. Так, сметана. Хочу сказати, що мені смакує сметана від своєї лінії. Дуже смачна, 27,90, 400 грамів, 15% жирності. З непоганою знижкою сир 350 грамів. Білоцерківський. 5% жирності. І нежирний 41,50. В акції йогурт від Галичина чорниця по 39,50. 800 грамів. Так, зараз всі, мабуть, купують чудо. Я теж, мабуть, потім візьму чудо. Сирки ось ці по 12,90 двошарові. Хороша ціна.
В акції йогурти Дольче по 20 гривень 90 копійок, 280 грамів, теж хороша зараз знижка на них. Так, давайте подивимось по солодкому, що зі знижкою. Так, щось я нічого не бачу зі знижкою. Боже, 7% знижки. Я їх так чекав. Я їх так чекав, оці спробувати. 7%. <laughs> Ну добре, хай буде. Навіть Шарм-ель-Шейх і то зі знижкою <laughs> 20%. До речі, поставили зараз пряники, пряжене молоко зі знижкою 27 гривень. Ловіта від Рошен 127 грамів, там 6 штучок. Могли вже покласти і 3, як пробник. От зараз акція на ось цю хорошу ловіту. Але мені не подобається саме желе всередині, не знаю. 63,50, а так я би купив би. Хто полюбляє ось такий десерт від Millennium, можна зараз придбати за 21 гривню 90 копійок. І хороша ціна на шоколад Рошен, ось цей, 29 та 24. Хто полюбляє зефір від Жако, зараз він зі знижкою 73 гривні 70 копійок. Цукор в АТБ кілограм, третя категорія 28,40. В акції олія від Розумний вибір, тут 850 грамів і вона 39,90. А ось оцю олію порозбирали, знаєте, іноді думаєш, хто буде це купувати. Ну, мені воно не потрібно, і значить і ніхто це і не буде купувати. Так іноді думаю. А от дивіться, розібрали, лишилась тільки ось ця ляна. А вся решта товар в дорозі. Це льон чи що це таке? Та, ляна. А гарбузова та кунжутна в дорозі. Швиденько покажу вам чаї, найсамі кращі ціни по 28,90 чай Tea Moments пірамідки 20 штук. Лісові ягоди Tea Moments також зі знижкою.
Від Ловаре, хто полюбляє ось такий цитрус та меліса, тут 24 фільтр пакета, 47,80. Оцей піквік зелений зараз в акції, 20 пакетів, 38,70. Бачу, розкуповують Ахмат класичний, заварка 100 грамів, 42 гривні майже. Ось такий в пакетах 42 пакети з ароматом бергамоти можна придбати за 41 гривню. Класичний чорний 20 пакетів без ярлика, 20 гривень 50 копійок. З'явився ось такий Едемс, чай чорний англійський, 42 пакети без ярлика. Показую вам як новинку, потім можна буде спробувати зі знижкою її купити. 44,90. І дістаю далеко-далеко. Знов залишили нам одну, щоб я вам показав. На Ахмат 76 пакетів. Не знаю, чи він смачний, чи він мені потрібен. Я, в принципі, купував оцей, мені дуже подобається. Непоганий. Своя лінія, але він дуже хороший. Ну, 70 гривень. 76 пакетів. І швиденько по каві. Чорна карта для турки 250 грамів, 75 гривень майже. Бачу, що непогані знижки на каву. Зараз чорна карта. Ось така 75 також, 230 грамів. І поставили велику знижку 40% на велику чорну карту 170 гривень 250 грамів. Не забудьте про зубні пасти Colgate по 45,90. Colgate Max White по 50 гривень. І, звичайно ж, зубні щітки з поліруючою зірочкою, теж непогана зараз знижка на них. Можна придбати за 75 гривень ось ці дві штуки. Саніно змінила свою упаковку, дизайн. І тепер вона буде виглядати саме так. Серветки вологі 72 штуки, антибактеріальні 30 гривень 40 копійок. Диски своя лінія 120 штук. Це своя лінія? Да, своя лінія. 120 штук, 20 гривень 90 копійок. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого і до зустрічі. Я вже біжу знімати наступне відео.